Про ситуацію в Харкові, будь ласка, розкажіть, яка оперативна інформація, що там зараз відбувається?
І днем, і вночі не вщухають обстріли, можливо, за останню добу їх було трошки менше. Однак тримаємо оборону. Збройні сили України виконують свої задачі в області, а Харків потихеньку повертається до активного життя, активно працюють волонтери, налагоджується комунікація, логістика. Взяли приклад з Одеси і трошки захистили наші символи харківські, пам'ятник Шевченку, обклали його мішками з піском. Захищаємо найцінніше, тобто ми все-таки готові до розвитку будь-яких подій. Так само і зараз будемо захищати пам'ятник Незалежності, який знаходиться на площі Конституції. Тобто місто цілком розуміє, що відбувається. Харків'яни вже починають активно працювати у всіх сферах життя. І потихеньку, потихеньку ми повертаємося до такого от активного життя в місті.
Слухайте, ну ви молодці, я тішилася з цієї фотографії пам'ятника Тарасу Шевченкові, який повністю так дбайливо обкладений мішочками з піском, так, аби зберегти, і в цьому всьому наша сила. Я читала, що харків'яни, попри все, починають повертатися до міста, хоча це не є безпечним зараз, так? Як, наскільки зруйноване місто, наскільки люди, які повертаються, там, можливо, у когось немає житла, як це відбувається?
У людей трошки зникла паніка і прийшло розуміння, де більш безпечно, де менш безпечно. Тобто є райони, такі як Північна Салтівка, Індустріальна, де дійсно перебувати доволі небезпечно, оскільки обстріли в тих районах не вщухають. Однак в інших районах можна плюс-мінус працювати, пересуватися по місту. І деякі харків'яни так дійсно зрозуміли, що вони не можуть без рідного Харкова, і у місті вони зможуть принести ту чи іншу користь. А користь приносять всі, навіть добровольці, які перед цим не знали, куди подітися, починають виходити на вулиці, десь прибирати місто, десь допомагати волонтерам. Тобто Харків зараз, знову ж таки повторюсь, повертається до активного життя.